Доброго дня! В даному відео ми продовжуємо розв'язувати задачі мовою програмування Python. На цьому відео ми з вами познайомимося з такою функцією, як модуль числа, розберемося, що таке квадрат, і навчимося виділяти остачу від ділення. Починаємо розв'язувати першу задачу. Перша задача називається модуль суми і сума модулів. Задано два цілих числа А і Б. Визначте, наскільки сума модулів цих чисел більше, ніж модуль їх суми. Якщо ми згадаємо математику, то ми з вами повинні розуміти, що сума модулів – це означає перше число по модулю додати друге число по модулю. Модуль суми – це означає, що ми спочатку додаємо два числа, а потім беремо модуль цих чисел. Вхідні дані. Ми бачимо, що у нас вводиться два числа. Ці два числа вводяться з одного рядочка. І, відповідно, нам потрібно знайти різницю між сумою модулів чисел і модулем їх суми. Відкриваємо компілятор і розпочинаємо роботу. І так, у нас дано дві змінних. Це змінна А і, відповідно, це змінна Б. Так як вони у нас записані в один рядочок, то ми повинні використати функцію map. Далі в дужках int, це означає, що ці два числа будуть цілими, кома, input, функція input вводить інформацію з клавіатури, крапочка, split. Split – це функція, яка шукає наш роздільник. Тобто в даному випадку у нас роздільник пробіл, і якщо дана функція split знаходить пробіл, для неї це знак, що потрібно наступну зміну, наступне число, наступну інформацію написати в другій змінній. Тепер нам потрібно обчислити суму модулів. Давайте назвемо змінну сума. Сума модулів має на увазі те, що нам потрібно використати функцію модуля. Модуль в мові програмування позначається як ABS. Це модуль.
В математиці це дві прямі лінії між нашими числами, в мові програмування це функція ABS. Для неї не потрібно підключати ніяких бібліотек, тому що вона дуже часто використовується і є стандартною функцією мови програмування Python. Далі, в круглих дужечках нам потрібно написати змінну, в нашому випадку А, по якій ми будемо брати модуль. Відповідно, так як у нас сума, ми ставимо плюс і робимо модуль ABS відповідно нашого числа B, другого числа. Ми обчислили суму модулів. А тепер нам потрібно обчислити модуль суми. Давайте напишемо слово мод, модуль, яке буде означати. Тобто нам потрібно взяти модуль ABS від суми наших чисел, від суми наших змінних А плюс Б. Відповідно, відповіді, тобто на екран користувач отримує різницю між сум і мод, між змінними сума і мод. Для виведення на екран змінної ми використовуємо функцію print і пишемо сума відняти модуль суми. Закрили дужечку і можемо перевіряти нашу програмку на виконання. Помилок на перший погляд немає. Давайте введемо числові дані. Значить, у нас перше число 4, пропуск, мінус 3, Enter. Ми отримали шестерочку, так як і в нашому зразочку. Запускаємо програмку ще раз. Мінус 4, пропуск 1, Enter. Ми отримали число 2. Тепер ми можемо заносити нашу програму в нашу систему. Відправляю на перевірку. Вибираю мову програмування Python 3.10, вставляю, відправляю на перевірочку. Дивлюся список розв'язків. Перша задачка, ок, все чудово. Переходимо до другої задачки. Друга задачка – це різниця квадратів і квадрат різниці. Задано два цілих числа А і Б. Нам потрібно написати програму, котра знаходить різницю квадратів і квадрат різниці даних чисел. Програма зчитує зі стандартного потоку, тобто вводимо ми з клавіатури два цілих числа, це числа А і Б. Відповідно, вони можуть бути як додатніми, так і від'ємними. Програма, вводяться вони з одного рядочка. Програма повинна вивести на екранчик нам різницю квадратів і квадрат різниці наших змінних А і Б. Тобто у нас виводиться два числа. Пишемо програму. Відкриваю новий аркуш. Програма номер 2. У нас є змінна А, у нас є змінна Б, які вводяться з однієї строчки, тобто нам потрібно використати функцію map. Ми знаємо, що вони цілі, тому функція int, кома. Ми вводимо з клавіатури, тобто функція input, і крапочка між нашими змінними А і Б, split. Програмка буде шукати роздільник пропуску. Змінні вивели. Тепер нам потрібно знайти різницю квадратів. Так? Зараз ще раз глянемо завдання. Значить, знаходимо різницю квадратів і квадрат різниці. Задача дуже схожа на попередню. Тільки тепер нам потрібно шукати різницю квадратів. Нехай це у нас буде перша змінна різниця квадратів. Да? Відповідно, квадрат одного числа мінус квадрат другого числа, першого і другого числа. Для того, щоб піднести змінну а до квадрату, ми можемо зробити наступну дію. Квадрат – це означає, що ми число множимо само на себе, тобто а помножити на а, помножити на а. Але в мові програмування є ще така функція, як піднесення до степені. Степень у нас друга. І ми знаємо, що нам число а потрібно помножити само на себе, тобто ми ставимо дві зірочки і вказуємо число степенів. Тобто скільки раз? Два рази ми будемо множити число а само на себе. Мінус, нам тепер потрібно число b помножити само на себе також два рази. Це ми знайшли різницю квадратів. А тепер нам потрібно знайти квадрат різниці. Напишемо змінну квад, наприклад, яка буде знаходити різницю квадратів. Тобто нам від змінної А потрібно відняти змінну Б і, відповідно, весь цей вираз піднести до другої степені. На екранчик ми виводимо два числа. Перше число – це різниця квадратів, знаходиться у нас в змінній різ. І друге число, відповідно, виведення на екран у нас обов'язково використовується функція print.
Функція квад. Давайте запустимо нашу програмку. Наче помилок нема ніяких. Вводимо число 4, пропуск, мінус 3. Enter. Отримаємо результат 7,49. Давайте перевіримо наступну нашу дані: мінус 4, 1. Отримуємо 15, 25. Тести пройдені успішно, тому ми можемо копіювати код, скопіювала, і занести в систему для перевірки. Відправити на перевірку, вставляю код, вибираю мову програмування Python 3.10, відправляю на перевірку і дивлюся, чи все у нас чудово. Так, задачка зайшла, все чудово. Розбираємо третю задачу. Одиниці остання цифра. Нам потрібно написати програму, котра за даними числа знаходить його останню цифру. Програма зчитує з стандартного потоку введення відповідно одне ціле число. Програма повинна вивести на екранчик у нас число, останню цифру даного числа. Тобто, якщо у нас число 123, то нам потрібно, щоб вивелося ось останнє число, троєчка. Якщо у нас мінус 129, нам потрібно, щоб вивелася дев'яточка. Якщо ми уважно подивимося, то ми можемо сказати, що для розв'язку даної задачі нам потрібно використати функцію, яка дозволяє наше число поділити на якесь інше число і взяти остачу від ділення. Для того, щоб ми могли знайти остачу від ділення, нам потрібно використати значок проценти. Відповідно, що ми робимо? Ми беремо наше будь-яке число, це може бути трьохзначне число, п'ятизначне, двохзначне, будь-яке число. Ми ділимо на 10. І якщо ми поділимо наше число 123 на 10, ми в відповіді отримаємо 12,3. Оця наша троєчка буде остача від ділення на число 10. Давайте запишемо наш код і подивимося, як він виглядатиме. В цій задачці є невеличкий секрет. І так, у нас з вами вводиться одне число. Воно ціле і воно одне. Тобто ми пишемо int, дужечка відкрилася, input означає, що ми будемо вводити його з клавіатури. І тепер Відразу в нашій функції print ми можемо записати результат. Тобто нашу змінну А нам потрібно поділити на 10 і взяти остачу від ділення. Тобто ми записуємо А процент 10. Оцей значок процента у нас і означає, що ми будемо ділити і брати лише остачу. Давайте запустимо і перевіримо, що у нас відбувається. Якщо ми вводимо будь-яке додатнє число, трьохзначне в даному випадку, або, наприклад, п'яти, шестизначне, ми відповідно, п'яти-шестизначне, ми відповідно отримуємо останню цифру, яка у нас знаходиться в кінці. Але якщо ми зараз з вами введемо від'ємне число, то ми нашу цифру 2 не отримаємо, а отримаємо восьмерочку. Чому це відбувається? Справа в тому, що в мові програмування Python, якщо стоїть знак мінус в числі, то вона розуміє, що потрібно вивести не останню цифру, а що потрібно вивести те число, яке не вистачає для того, щоб у нас отрималася ціла частинка. Тобто, дивіться, не вистачає у нас цифри 2 для того, щоб вийшла десяточка. Тому, ой, вибачте, не вистачає цифри 8, щоб у нас вийшла десяточка, тому що 8 плюс 2 у нас виходить 10. От в даному випадку зараз виведеться не 2, а виведеться 8. Як же нам зробити так, щоб у нас як в від'ємних, так і в додатніх числах була правильна відповідь? Для цього нам потрібно додати ще одну строчечку, яка буде робити модуль нашого числа. З попередніх задачок ми вже знаємо, що модуль нашого числа – це функція ABS, і вона не потребує ніяких додаткових математичних або інших якихось бібліотек. Будь ласочка, записали строчку А дорівнює ABS A, тобто ми переписуємо в нашу змінну А модуль нашого числа А. І тепер, коли ми запускаємо число додатнє, воно у нас висвічується правильну відповідь. І якщо ми запускаємо на перевірочку від'ємне число, у нас також висвічується остання циферка. Давайте скопіюємо нашу програмку і надішлемо на перевірочку.
Вибираємо мову Python 3.10, відправляємо і дивимося список розв'язку. Третя задача зайшла успішно. І осталася остання задачка, хто високий, а хто не дуже. Це домашнє завдання. В книгах про Шерлока Холмса використовуються одиниці вимірювання англійської системи мір, а саме англійський фунт та дюйм. У зв'язку з цим незрозуміло, хто високий, а хто не дуже. Нам потрібно написати програмку, що переводить фунти і дюйми в метри і сантиметри. Підказка. 1 дюйм – це 25,4 метра. Ми пам'ятаємо, що якщо у нас стоїть дійсне число, тобто число з комою, в математиці ми пишемо кому, в мові програмування ми замість коми ставимо крапочку. 1 фунт – це 12 дюймів. Зверніть увагу на формат виведення. На вхід програми подається два натуральних числа. Перше F – це кількість фунтів, тобто 6 – це фунти у нас. Друге D – це кількість дюймів, тобто друге число – це кількість дюймів. Зверніть, будь ласка, увагу. Два числа, які вводяться у нас з клавіатури, вони записані в різних строчках. Тому ми будемо двічі використовувати функції int, input. Відповідно, для змінної f і для змінної d. Формат числа: два знаки після коми. Дивіться, у нас сказано, що два знаки після коми ми з вами використовуємо. Приклад рядка виведення наведено в тестових даних нижче. Ось ви бачите приклад. Тобто ви бачите, що ми спочатку виводимо змінну f, далі ставимо одинарну лапочку, далі виводимо змінну d, подвійну лапочку і звертаємо знову увагу. У відповіді перед та після знаку дорівнює рівно один пропуск. Тобто перед дорівнює і після дорівнює у нас стоїть один пропуск. Далі, після кількості фунтів одинарні лапки, після дюймів подвійні лапки. Ще зверніть увагу, ми отримуємо результат. Буковка М у нас це метри, означають, які стоять дуже-дуже близько до нашого результату і в кінці крапочка. На що я повинна наголосити? На те, що наше виведення потрібно робити через власне форматування. Як же нам обчислити наші метри? Ми з вами знаємо фунти і дюйми. Тобто нам потрібно спочатку фунти перевести в дюйми. Для цього наша змінна F множиться на 12. Далі нам до нашого результату, що ми отримали, потрібно додати дюйми.
Ті, що ввів користувач, це змінна D. Те, що ми отримаємо, ми множимо на 25,4 і отримаємо міліметри. Але відповідь нам потрібно вивести в метрах. По математиці ми пам'ятаємо, що для того, щоб перевести міліметри в метри, нам потрібно число поділити на 1000, тому що в одному метрі 1000 міліметрів. І коректно записати, відповідно, результат. І ще, дивіться уважно, у нас в вихідних даних вказано, що у нас два знака після коми. В даному випадку ми можемо примінити функцію округлення або, відповідно, вказати правильний формат виведення даних після коми на двох позиціях. Як це все робити, я розповідала в попередніх уроках. Функція використання функції власного форматування і, відповідно, як зробити округлення з функції round і за допомогою власного форматування. Чекатиму на ваші роботи. Гарного дня, до побачення!